І всім привіт! І сьогодні буде довге відео, бо вчора я знімав довге відео з покохом, і воно в мене не появилося в галереї. Воно вже мало бути би на каналі, але його нема, бо в мене нема того відео. Опять, як завжди. Тут новий магазин такий появився. Я вже там дещо купив за сорок. Я вчора назбирав сто з чимось. Ну, я дуже не грав вчора трошечки. Не грузиться нічого. У мене зараз рівно сто пря... тих квіточок. О. Отак. Тут є така емоція, така штука. Телефон падає. Ніяк не знайду місце, щоб він не падав. І було зручно записувати. У мене підставка, не знати де. Підставці незручно. Ні, нічого не буду купувати. Во, я був купив отаку штуку, зараз покажу. Зайду тільки в ігру. Все. Ну, о, така штука в мене. Ну, тут <laughs> вчора купив. У мене був меч і така штука довкола рук, тільки то було на іншому аккаунті. А його забанили, як завжди. Я прочитав коментарі ваші під новим відео там. Е, якщо ви хочете в друзі, я не пишу ніки, пишіть мій нік, і там має бути мій аккаунт.
Мені з цим ліхтариком нічого не видно. Я його виключаю, він майже не світить для мене. У мене колись був ліпший, тільки він коштує сто п'ятдесят ка. Ні, сто п'ятдесят. сто п'ятдесят євро. Чи гривень, скільки там, не знаю. Ну, десь так. Я, коли я грав на другому аккаунті, мені ото ліхтар був такий дешевий, що капець. Зараз мені він такий дорогий, що капець. Він так тисяча п'ятсот десь так є. Збираю більше. Я не хочу одразу тратити. Хочу позбирати монети. За пару. Ну, монети дуже легко збирати. Наприклад, якщо грати, наприклад, пару годин, то ти можна збирати, наприклад, як я колись. Я колись збирав за місяць, може за тиждень, десь сто, сто монет. За місяць або за тиждень сто к. То нормально. Я собі купив все, у мене весь аккаунт був прокачаний, тільки без скинів різних. Але оця штука прикольно світиться. І ліхтар безполезний. Мені здається, вже пора купляти щось. А ви зараз спите, ви, ви спите вісім двадцять п'ять. Якщо ви зараз спите, то напишіть в коментарях. А якщо ви зараз дивитесь відео е, в... Ні, почекай, ні, щось неправильно. Ви, напевно, будете дивитися відео в вісім. Ну, хтось подивиться, може, дев'ять нуль нуль. Ну, ті. Ну, хто дуже, кому подобається мій аккаунт, канал, то одразу може зайти на відео і подивитись, наприклад, як, ну, багато є таких. Ну, мені здається, є один, може такий, кому канал все-таки подобається. Мені здається, є. Якщо є, то напишіть в коментарях. Мені, я дуже буду радий, якщо тут є люди, які подобається мій канал. Хтось теж з такою штукою бігає. Вона, коли я її, коли я її надів, то вона мені мішала просто на весь екран. То капець якийсь був. О, мінус один. А зараз мені менше вона мішає. О, в темних картах то топчик. Воно світить так прикольно. Ну, зараз ту шапку треба буде зняти. Я би зараз просто всю карту освітив. У мене нічого нема. О, я бомж. Що нічого не купляю. Я вроді, я маю... А де воно все? Я ж вчора купив овці. Зараз поставлю їх після карти. Скільки я получаю? Халявних двісті п'ятдесят. Розсетно. Мені треба Так. О, у мене є. Ще раз забув поставити. От сюди. І Кока-Кола. Забув сюди поставити. А то вже закінчилося, ага, так швидко. О, я поставив, більше в мене нічого немає. У мене були різні е, е, новорічні штуки, тільки то було на іншому аккаунті. М, обідно, бо там в мене було багато чого крутого. А зараз в мене сім монет. Я хочу меч знайти і купити собі меч. То за п'ятдесят level. У мене, мало, у мене був сорок шостий level, я не встиг дойти до... У мене ця штука була, вона два ка коштує, ця штука два ка. Я не знаю, чому купити цей фонарик, щоб бути га, прикольно. Як у мене тільки п'ятнадцять, то вже мало. Ой, то дуже мало. А ще мало. У мене три кубка. У мене колись було десь, може, не знаю, ну багато було кубків, не то, що зараз. Я вже не пам'ятаю. Ну, монет у мене точно було сто ка. Ну, може, і більше трошечки. Ну, точно сто ка з чимось, сто з чимось. сто к з чимось, то точно. Ну, трохи мені скучно самому відео записувати, тому мені здається, треба команду собі збирати якусь. Там, де в кожному відео довго буде з ним, з ним знімати. Мені треба команду вже, мені здається. Бо самому відео якось скучно, ви це знаєте. Бо дуже мало ютуберів знімають самі. Багато ютуберів з кимось знімають, мають, мають ту, е, ту команду і все таке. Мені здається, трошки таке треба, бо я сам знімаю майже, і то дуже скучно. Мені здається, вам дуже скучно, коли я сам. Дайте мені це! Цікаво, чи це не можу взяти? Я хз. Спасибо. Я хз. Я візьму, я маю сенти. Я збираю. Мені треба ці збирати, щоб купити собі круті штуки. Моє! Все. Все. Тому скоро буде, коротше, не знаю, кого в команду брати. Ну, може, хтось із підписників піде в мою команду. Хтось. Може, хтось. Я не знаю, чи з такого брати. Ну, я спитаюся своїх друзях, друзів, але мені здається, вони не захочуть, бо Ну тут ні. Вони мене навіть не дивляться, тому що я навіть, вони навіть не знають, що я знімаю YouTube канал. У мене ніхто не знає, що я знімаю YouTube канал. Хто знає, що я знімаю YouTube, то є підписники, мама і все. Так? Ну і ще хтось, не знаю. Ну, чисто, не знаю. Ну, ком... Я спитаюся в Роблоксі, хтось може захоче. Я маю встигнути. Ні! Обидно. Осуждаем, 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 осуждаем. Все, осуждаем девочку, осуждаем, осуждаем. Какаш. Осуждаем. Все. Осуждаем. Так не можно. Так не надо. Так не надо. В неї такий нік. Фу, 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 фу. Вона хоче бана? Ммм, прикольно. Бан то круто. Що? Чисто коли мене банять. Та не круто бан. Тому ліпше міняй нік. Або приготуй бан. Бо ти можеш, бо ти попадеш в відео і тебе будь-хто може забанити. Будь, будь, будь-який... Ні. Ні. Ну то нереально від нього вижити. Хто виживав, то Сігма. Я ніколи від нього. Ні, я один раз від нього виживала, то майже нереально, він просто він дуже швидкий. Все, все, рятуй, рятуй, рятуй. Все, пішли по інших. Зараз всі просто відкинуться. Вона як має не кажу, я просто не бачу, не чую ніколи. Та все. Во, мінус троє. Та все. Один чи два челика вижили. Все. Мінус. Ти зараз ще хтось. Все. Дієт. Хтось поможе. Просто так. Вот, все. Сказав. Але ніхто від того не виживав. Во. Да ё-моё! Осуждаем! Осуждаем! Ну, не знаю. Чому на карту не беруться? Добре. одинадцять хвилин вже йде відео. Будь ласка, подивіться відео, поставте лайк, я хочу набрати десять глядачів. Хочу дуже набрати десять глядачів і пару лайків. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Тоді, якщо наберемо п'ять, е, два лайка, якщо ми наберемо два лайка, то буде продовження, як я граю, тільки з якимось, ну, може, підписником. Добре, всім па-па-па-па!